Комплекс, який проводиться, значить,
50 тонн кукурудзи, стільки ж зерновідходів, 30 тонн жому і 15 картоплі. Такий зимовий раціон мають мешканці лісових угідь Новоград-Волинського лісомисливського господарства. На підгодівельному майданчику урочища Пикель вдень лише за слідами можна визначити, скільки звірів тут побувало вночі.
Ви, якщо глянути, дуже багато слідів оленя. У нас олень тут знаходиться благородний, не плямистий, благородний. На два лісництва, Піщів, Пилипичі, у нас зараз десь є до 100 голів. Це виходить 10 тисяч гектарів угідь. 9600, якщо так більше взяти, знаходиться десь до 100 голів оленя зараз тут знаходиться.
За результатами останньої таксації можна сказати, що звірина у новоград-волинських лісах тримається, зазначає мисливствознавець.
Десь до 40 голів лося тримається, ну, є. Десь до 150 голів у нас є кабана і десь 300-350 голів козулі.
Часто, як взимку, так і навесні, до підгодівельних майданчиків не дістатися. Навіть позашляховик, люб'язно наданий знімальній групі, таке сезонне бездоріжжя долає з труднощами. Тому у важкодоступних місцинах лісівники ще з літа роблять заготівлі сінажу.
Зараз сіно не складаємо на хазяйстві. Ми його розташовуємо прямо, накосили, прямо в лісі. Зробимо настіл дерев'яний, пару кілків набрали, щоб воно не лежало на землі, на возвишеності. Склали його, зверху якісь осоки скосили, накосили, щоб воно затікало, склали, і воно стоїть у нас постійно в лісі. Звір, коли хоче, погодні умови, прийшов і кормиться.
У будь-яку погоду проблем із пошуком їжі не існує у мешканців вольєри, що у Явненському лісництві. У розпліднику оленя плямистого харчування регулярне, а раціон збалансований.
Підгодівлю проводимо на вольєрі два рази в день. Значить, кормові проводимо підгодівлю як зерновими, кукурузою, так і сіном. У нас заготовлене сіно, кормові віники, пучки із снопики, із вівса, із кропиви заготовляємо і проводимо підгодівлю. Ця зима була досить тяжкою для них, оскільки був великий сніг.
Єгер зазначає, що зимовий раціон має бути більш поживний, аніж улітку, ще й тому, що саме узимку олениці, як і інші копитні, виношують телят.
Тому подібне.